Нестача, як мобілізувати людей, як поповнити ряди ЗСУ. Речник Міноборони про роздачу повісток у публічних місцях. За його словами, каже Ілларіон Павлюк, багато людей заявляють про готовність доєднатися до ЗСУ, якщо їх покличуть. А як покликати, питає Ілларіон Павлюк. І чомусь у нас фокус дуже сильно зміщений у бік тієї меншості, що обурюється, чому вони не розраховували, що їм у ресторані принесуть повістку, і вони б хотіли якось інакше. Чому фокус не зміщений у бік вояків на фронті, які елементарно у відпустку не можуть піти, тому що командир не пускає, бо тебе треба кимось замінити. Пряма мова Ілларіона Павлюка.
Багато людей, навіть дуже багато, достатньо, напевно, для того, щоб ми зараз не мали жодних проблем з кількістю людей, заявляють, що ми готові доєднатися до Збройних сил, якщо нас покличуть. Це така популярна відповідь на питання, чи готові ви до Збройних сил доєднатися. Ну, покличуть, доєднаюся. От як покликати? Як всіх тих людей, як їм всім повідомити, що вони потрібні? Якщо суспільство надзвичайно негативно сприймає прихід з повістками в публічне місце для того, щоб сказати, шановні громадяни, ви мусите оновити дані. Будь ласка, якщо у вас дані оновлені, ця повістка вам нічого не змінює. Ви от її отримали, там, зателефонували чи прийшли і сказали, так, так, ми знаємо, ось, звісно, ви ж у нас стоїте на обліку, ми про вас знаємо. Якщо ви не оновлюєте дані про себе, ну ви порушуєте закон, треба прийти і оновити. Чомусь ось такі, і я підкреслю, що надзвичайно багато людей так роблять. Йдуть мовчки, оновлюють дані, або йдуть і мобілізуються, тому що їх покликали і їдуть боронити державу. І чомусь у нас фокус дуже сильно зміщений в бік тієї меншості, яка обурюється, що вони не розраховували, що їм там в ресторані принесуть якусь повістку, вони хотіли би інакше. І тому я хочу запитати, а чому фокус не зміщений в бік вояків на фронті, які елементарно у відпустку не можуть піти, тому що командир не пускає, бо тебе треба кимось замінити.
В Україні є проблема з набором до лав ЗСУ. Щоб вирішити її, потрібні важкі рішення влади. Про це говорив і головнокомандувач Валерій Залужний, а також на прес-конференції Володимир Зеленський. Мало хто з мобілізованих через рейди у спортзалах стає хорошим солдатом. Про це писало видання «Економіст». Командувач Валерій Залужний заявив, що мобілізацію потрібно повернути в попередні рамки. Ми про це говорили вчора в нашому етері.